Вас чим батьки годували, що ви вже такі великі стали?
Брокколі, листочки. А?
А м'ясо?
Да, була курка вчора їв.
Літо гарно вдалося? Гарно було?
Да, літо дуже гарно.
Які очікування від навчального року?
Чекаємо.
Мого дня народження.
Да.
Є, супер.
Сьогодні 1 вересня, починаємо як католицька гімназія Святого Мартіна. Важливим залишається те, щоб ми товаришували тим дітям, які потребують індивідуального підходу в навчанні, інклюзивного підходу. Це також нагода, щоб дякувати всім нашим педагогам, всім тим, хто нам товаришує. Величезна подяка всім нашим добродіям, зокрема за кордону, з Варшави, нашим друзям, харитативним Фрета. Багато дітей потребують стипендії, понад 20 стипендій ми шукаємо завжди десь у наших друзів, і завжди ці 20 стипендій є. Ми дуже вам дякуємо. Найважливіше в школі – це те, що діти люблять і хочуть бути разом. Це найважливіше.
Слава Україні!